Компанія Validus Special Auto взяла участь у міжнародному форумі Industrial Evolution – Виробництво вмикає економіку. Його мета – обмін думками серед підприємців, інвесторів, урядовців та експертів, обговорення сучасних технологій, інновацій та можливостей для розвитку промисловості. Окремою частиною заходу стала експозона, на якій було представлено унікальні автомобілі нашого виробництва.
Сьогодні компанією Validus Special Auto представлені флагмани нашого виробництва. Насамперед, піротехнічна машина важкого типу, спеціальна аварійно-рятувальна машина важкого типу на базі повнопривідного автомобіля МАН з колісною формулою чотири на чотири та спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу з колісною формулою чотири на чотири на базі Івеко.
Ці автомобілі є унікальними й інноваційними розробками нашої компанії. За рівнем якості вони не мають аналогів в Україні. Щодня спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу та спеціальна аварійно-рятувальна машина важкого типу працюють у різних куточках нашої держави, допомагаючи рятувальникам усувати наслідки російських обстрілів. А піротехнічна машина важкого типу є незамінним помічником в ефективному розмінуванні. Гості заходу проявляли особливу цікавість до нашої спецтехніки. Їх приваблювали яскравий дизайн та безліч новітніх інструментів. Дорослі та навіть діти підходили до автівок із захопленням, оглядаючи їх ззовні та зсередини. Захід став важливою платформою для комунікації про сучасні технології та рішення, які є підґрунтям для економічного зростання України.